На яку суму в місяць я можу розраховувати, якщо подам позов до свого колишнього про стягнення аліментів на утримання нашої дитини? За який період часу я можу стягнути аліменти? Чи можу, наприклад, я стягнути з колишнього кошти за попередні п'ятнадцять років, коли я утримувала і виховувала нашу дитину сама? Який спосіб стягнення аліментів краще обрати? В твердій грошовій сумі чи в частці від заробітку? Чи можу я подати позов до свого чоловіка, з яким я не розлучена, і ми продовжуємо жити однією сім'єю? Просто я вже втомилася працювати на двох роботах, щоб прогодувати всіх нас. Я не подаю позов до свого колишнього про стягнення аліментів на утримання нашої дитини, бо для неї я зроблю лише гірше, оскільки коли вона виросте, вона зобов'язана буде у відповідь утримувати свого батька. Це все я чую майже не щодня. Всім привіт! Мене звати Аліна Римар. І сьогодні ми почнемо розбиратися в доволі складній, життєвій і чутливій темі. Темі, яка стосується аліментів на утримання дітей. Цілком зрозумілим і логічним є той факт, що кожна дитина має право на рівень життя, необхідний для її фізичного, культурного, соціального, морального розвитку. Батьки зобов'язані створювати умови для всебічного розвитку їхньої дитини. Ці положення закріплені як в Конвенції Організації Об'єднаних Націй про права дитини, яка була ратифікована Верховною Радою України в дев'яносто першому році, так, власне, і в національному законодавстві, зокрема в Законі України про охорону дитинства. Батьки зобов'язані утримувати дітей до їхнього повноліття, говорить нам і Конституція України, і Сімейний кодекс України, і, власне, здоровий глузд. Часто аліменти розглядають виключно і банально як тему про гроші, або як же ж найболючіше вкусити колишнього або колишню. Але насправді і в ідеалі, і я закликаю до цього, аліменти мають бути виключно про задоволення базових потреб вашої дитини. Чи знали ви, що аліменти можна сплачувати добровільно, без судової тяганини, без залучення юристів, адвокатів, без витрачання коштів, нервів та часу? У разі, якщо ви проживаєте окремо від вашої дитини, ви маєте право подати заяву за основним місцем вашої роботи, в якій вказати розмір відрахувань з вашої заробітної плати, а також строк, протягом якого ці відрахування повинні здійснюватись. Заява пишеться в довільній формі, ви її в будь-який момент можете відкликати, і аліменти за таким варіантом сплачуються протягом трьох днів від дня, встановленого для виплати вам заробітної плати. Окрім цього, якщо між вами, батьками, зберігається діалог і є бажання досягти компромісу в питанні утримання вашої дитини, ви маєте право звернутися до нотаріуса для оформлення так званого аліментного договору або договору про сплату аліментів. В цьому договорі так само визначаються розмір і строки виплати аліментів, підстави цільового використання коштів, іншими словами, на що саме можна їх витрачати. А також встановлюється місце проживання дитини, порядок побачень дитини з тим з батьків, хто проживає окремо. Також можуть встановлюватися будь-які інші умови, головне, щоб вони не суперечили положенням Сімейного кодексу України, у тому числі і стосовно мінімального гарантованого розміру аліментів на дитину. Нагадаю, що це п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У дві тисячі двадцять п'ятому році це тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок для дітей віком до шести років і тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень для дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Строк дії даного договору не обов'язково повинен обумовлюватися досягненням дитиною повноліття. І важливо, у разі злісної несплати аліментів за даним договором, тобто наявності заборгованості зі сплати аліментів, той з батьків, з ким проживає дитина, має право звернутися до нотаріуса для отримання виконавчого напису. Що дає нам виконавчий напис нотаріуса? Це можливість звернутися у виконавчу службу для того, щоб вони примусово стягнули заборгованість зі сплати аліментів за аліментним договором. Для того, щоб отримати такий виконавчий напис, нотаріусу необхідно надати оригінал договору, а також докази безспірності наявності заборгованості. Якщо мирним шляхом вирішити питання утримання вашої дитини не вдається, то, можливо, вам варто розглянути варіант стягнення аліментів на утримання дитини в судовому порядку. Про це далі. Найшвидшим та максимально спрощеним способом стягнути аліменти через суд – це є отримання судового наказу. Для того, щоб отримати судовий наказ, вам потрібно звернутися з заявою про видачу судового наказу до суду за зареєстрованим місцем проживання вашим або ж за зареєстрованим місцем проживання батька дитини. Така заява подається у разі, якщо у вас немає спору про батьківство, тобто ніхто батьківство не оспорює, ніхто його не встановлює. А, а також, якщо не потрібно залучати інших осіб до розгляду даного питання.
А в заяві про видачу судового наказу ви можете просити суд стягнути аліменти на утримання дитини одним із таких способів. Перше – це у частці від заробітку. А якщо у вас одна дитина, це буде одна четверта від усіх доходів батька дитини. Якщо у вас двоє дітей, це буде одна третя від усіх доходів батька дитини. Якщо троє і більше, це буде одна друга. Але не більше десяти прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. І другий спосіб – це в твердій грошовій сумі а, у розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Повторюся ще раз, у дві тисячі двадцять п'ятому році для дитини до шести років це тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, для дитини віком від шести до вісімнадцяти років це тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. А в заяві про видачу судового наказу ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові ваше, реєстраційний номер облікової картки платника податків або, як в народі кажуть, ідентифікаційний номер, ваша дата народження, зареєстроване місце проживання ваше. Якщо зареєстроване місце проживання не співпадає з вашим фактичним місцем проживання, то ще окремо фактичну адресу місця проживання, ваш контактний номер телефону, адресу електронної пошти, відомості про наявність або відсутність електронного кабінету. Абсолютно такі самі відомості ви вказуєте про батька дитини, якщо вони вам відомі. І, власне, в самій заяві ви вже викладаєте повністю обґрунтування а, тих вимог, а, які ви просите а, у суда, ну, задовольнити. А також до заяви ви обов'язково додаєте докази, які підтверджують ті обставини, на які ви посилаєтеся. Зокрема, це копія свідоцтва про народження вашої дитини, копія свідоцтва про шлюб, якщо ви ще перебуваєте в шлюбі з батьком дитини, копія судового рішення про розірвання шлюбу, якщо ви вже розлучилися, документ, який підтверджує, що дитина проживає з вами. В тому місці, де я зараз записую це відео, це Переяславська міська територіальна громада, таким документом є акт від депутата міської ради. А, от. Обов'язково додаєте копію свого паспорта і копію кода. Судовий збір за подання такої заяви не сплачується. Заява розглядається ваша без судового засідання, без повідомлення вас і батька дитини. Судовий наказ видається протягом п'яти днів від дня отримання підтвердження про зареєстроване місце проживання батька дитини.
Найенергозатратнішим способом стягнення аліментів через суд це являється стягнення аліментів шляхом подання позовної заяви. Позовна заява про стягнення аліментів подається до суду за зареєстрованим місцем проживання вашим або батька дитини. Обираєте ви. Судовий збір за подання позовної заяви про стягнення аліментів не сплачується. Які вимоги встановлює законодавець до позовної заяви? В позовній заяві ви обов'язково повинні вказати повне найменування суду, до якого ви звертаєтесь, ваше прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, або, як в народі у нас кажуть, ідентифікаційний номер, дата народження ваша, зареєстроване місце проживання. Якщо зареєстроване місце проживання не співпадає з фактичним місцем проживання, то окремо зазначаєте і фактичне місце проживання. Вказуйте обов'язково свій контактний номер телефону, адресу електронної пошти, вказуйте відомості, чи є у вас електронний кабінет, чи він відсутній. Аналогічні відомості вказуйте про батька дитини, якщо вони вам, звісно, відомі. А також зазначається ціна позову. Ну і, власне, в самій позовній заяві ви викладаєте обставини, на які ви посилаєтеся, а, а також, власне, вказуєте ті вимоги, які ви просите суд задовольнити. А також в позовній заяві мають бути вказані наступні відомості, чи здійснювали ви заходи до судового врегулювання спору, чи будуть понесені вами в ході судового розгляду певні судові витрати. Окрім цього, вам необхідно вказати перелік документів, які ви додаєте до позовної заяви в якості доказів тих обставин, на які ви посилаєтеся. Ну і, власне, заява позовна підписується вами і оформлюється, як ви зрозуміли, в письмовій формі, і ви можете її надіслати шляхом поштового зв'язку Укрпоштою. Рекомендується робити з описом вкладення і з повідомленням про вручення. А також ви можете цю позовну заяву подати безпосередньо до канцелярії суду. Окрім цього, до позовної заяви обов'язково додається копія позовної заяви з додатками для іншої сторони, тобто батька дитини, який в судовому процесі матиме статус відповідача. Копії документів, які ви додаєте до позовної заяви, мають бути завірені належним чином. Що таке завірені належним чином? Це ви прописуєте згідно з оригіналом, під текстом документу, ставите свій підпис, ініціали, прізвище і вказуєте дату, коли ви, власне, завіряєте копію цього документу.
Так на яку ж суму в місяць можна розраховувати, подаючи позовну заяву про стягнення аліментів на утримання дитини? Ну, давайте розбиратись. Перше поняття, яке нам дає законодавець в даному контексті, це мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину. Як я вже неодноразово зазначала, це п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Тобто найнижча планка, нижче типу вже бути не може. Це той мінімум, від якого ми відштовхуємося. Це п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У дві тисячі двадцять п'ятому році для дитини віком до шести років ця сума становить тисячу двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Для дитини віком від шести до вісімнадцяти років ця сума становить тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Також законодавець дає таке поняття, як мінімальний рекомендований розмір аліментів. Він встановлюється вже у розмірі прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. А у дві тисячі двадцять п'ятому році для дитини віком до шести років мінімальний рекомендований розмір аліментів становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, а для дитини віком від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Суд в разі достатності доходів батька може встановити мінімальний рекомендований розмір аліментів в розмірі саме прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Сімейний кодекс України не встановлює максимальний розмір аліментів, які ви можете стягнути на утримання дитини в порядку позовного провадження, але його необхідно визначати, виходячи з вимог частини третьої статті сімдесятої Закону України про виконавче провадження. Зокрема, в ній говориться про те, що розмір усіх відрахувань з заробітної плати або доходу боржника не може перевищувати п'ятдесят відсотків від заробітної плати, яку він повинен отримувати після сплати всіх податків і зборів. Окрім випадків стягнення аліментів на неповнолітніх дітей. Тоді ось цей розмір може бути збільшений до сімдесяти відсотків. Перелік доходів, який враховується судом при визначенні розміру аліментів, встановлений постановою Кабінету міністрів від двадцять шостого лютого дев'яносто третього року номер сто сорок шість. І я щиро рекомендую ознайомитися з даним переліком перед тим, як ви будете подавати позовну заяву до суду. За рішенням суду кошти на утримання дитини стягуються з батька дитини у частці від заробітку, це одна четверта, одна третя, одна друга, або у твердій грошовій сумі дві, три, чотири, п'ять тисяч гривень.
Важливим є момент, я хочу заакцентувати на цьому вашу увагу. Розмір аліментів, який ви просите у суду стягувати з батька дитини, саме вам потрібно буде обґрунтувати та підкріпити певними доказами. Такими доказами можуть бути чеки, квитанції, виписки по вашій карті, все те, що підтверджує понесені вами витрати за останні декілька місяців, підкреслюю, за останні декілька місяців бажано ці чеки надавати. Це можуть бути, це може бути оплата продуктів харчування, книг, канцелярії до школи, іграшок, одягу, тобто всього того, що потрібно для повноцінного і гармонійного розвитку дитини. Саме ця доказова база надасть змогу суду об'єктивно визначити потреби дитини і об'єктивно сформувати, скажімо так, не сформувати, а знайти оту золоту середину щодо розміру аліментів. От. Ну, а тепер я пропоную розібрати, коли ж краще стягувати аліменти в частці від доходу, а коли ж все ж таки варто стягувати аліменти у твердій грошовій сумі. Якщо у батька дитини є стабільний дохід, то зазвичай аліменти стягуються у частці від цього доходу. Частка від доходу, яка стягуватиметься в якості виплати аліментів на утримання дитини, визначається судом, у тому числі на підставі наданих батьком дитини довідки про його доходи, форма О К сім тощо. Якщо матеріальний стан батька дозволяє, то суд зазвичай встановлює частку від його доходу, яка в грошовому еквіваленті буде дорівнювати мінімальному рекомендованому розміру аліментів або ж бути більшою від мінімального рекомендованого розміру аліментів. У судовому рішенні про стягнення аліментів на двох і більше дітей суд встановлює єдину частку від доходу батька дитини дітей на всіх дітей до досягнення повноліття найстаршою дитиною. Після того, як найстарша дитина досягла повноліття, якщо ніхто з батьків не звернувся до суду для визначення розміру аліментів на інших дітей, то аліменти виплачуються на підставі першого рішення за врахуванням рівної частки, яка припадала на дитину, яка досягла повноліття.
У разі, якщо у батька дитини мінливий, нестабільний дохід або взагалі він безробітний, то аліменти зазвичай стягують у твердій грошовій сумі. Проте, якщо, наприклад, у батька дитини є якесь нерухоме майно у власності, ну, до прикладу, земельна частка пай, і він здає його в оренду якомусь сільськогосподарському підприємству, то, в принципі, в такому випадку можна розраховувати на те, що суд встановить аліменти у твердій грошовій сумі, яка буде еквівалентна мінімальному рекомендованому розміру аліментів, тобто прожитковому мінімуму на дитину відповідного віку, або навіть трохи більше. Така судова практика теж є. Варто зазначити, що аліменти, які встановлені у твердій грошовій сумі, щорічно підлягають індексації. Що така, що таке індексація грошових доходів населення, ви можете прочитати в законі, який так і називається. Якщо простими словами, то індексація дозволяє збільшити дещо розмір аліментів, щоб компенсувати здорожчання споживчих товарів і послуг. Так на що ж звертатиме увагу суд при визначенні розміру аліментів? В першу чергу на стан здоров'я дитини та платника аліментів, тобто батька дитини. А також немало важливим буде, чи є у батька дитини на утриманні інші діти, непрацездатні батько, мати, дружина. Окрім цього, суд враховуватиме, чи є у власності батька дитини рухоме, нерухоме майно, корпоративні права, грошові кошти на банківських рахунках і таке інше. Важливим аргументом на вашу користь може бути наступне. Якщо, наприклад, батько дитини до суду подав, що у нього доходів немає, заробітку немає, але ви володієте інформацією, що, наприклад, за останній час він придбав собі новий автомобіль, або зробив ремонт у себе в квартирі або в будинку, або ж придбав собі якусь побутову техніку, або гаджети, або, не знаю, брендовий одяг, або відпочивав десь на якомусь дорогому курорті. І вартість оцих витрат батька дитини перебільшила десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця сума становить тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, здається, перевірю. А, так от, якщо його витрати перевищили тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, і він не може пояснити джерело походження цих коштів, то суд не обмежуватиметься розміром заробітку і доходу, який батько дитини надав в якості підтвердження свого матеріального стану. Іншими словами, якщо ви доведете за допомогою показань свідків, фото, відео, фіксації, той факт, що у нього є витрати, які не покриваються тим рівнем доходів і заробітку, які він надав до суду, то суд не обмежуватиметься оцим видом доходів і встановлюватиме аліменти, виходячи, скажімо так, з загальної картини, яка складається. Але знову ж таки тягар доказування цього лягає на вас. А також судом можуть досліджуватися і інші обставини. Перелік, наведений в Сімейному кодексі, не є вичерпним, тому все, що ви вважаєте важливим для визначення саме того розміру аліментів, які ви просите у суду, ви повинні якомога краще підкріпляти доказовою базою. Чи можуть бути присуджені аліменти за минулий час? Популярне питання. І так, аліменти можуть бути присуджені за минулий час, сумарно не більше, як за попередні десять років, але у разі, якщо ви доведете, що ви вживали всіх заходів для того, щоб стягнути аліменти з батька дитини, але він злісно від цього ухилявся. Як це довести? Листуванням, бажано офіційним через Укрпошту на його адресу. Можливо, ви надсилали йому на узгодження проект договору про сплату аліментів, яку б ви хотіли підписати з ним і завірити нотаріально. Але він, прочитавши це в якомусь месенджері, просто не відповів. І таких угод ви йому відправили, таких договорів ви йому відправили за останні там десять років просто неймовірну кількість. Це може бути переписка у месенджерах, але будьте готові до того, що не всі суди беруть це в якості доказів. Це можуть бути показання свідків, тобто абсолютно все, що по максимуму може довести, що ви дійсно весь час намагалися з батька дитини стягнути аліменти, але він просто через своє небажання взагалі абстрагувався від утримання дитини. І тут важливо, якщо ви весь час, вибачте, впахували як віл і утримували свою дитину самостійно, закон це розцінює так, начебто у вас немає жодних претензій до батька дитини щодо його участі в утриманні дитини. Іншими словами, якщо ви, пояснюючи собі це гордістю або нашим оцим жіночим «я сама», весь час а, працювали просто там без вихідних, без прохідних, для того, щоб ваша дитина повноцінно розвивалася, і при цьому не стягували, не намагались стягнути ніяких коштів з батька дитини, закон це розцінює як те, що у вас претензій до батька дитини немає. І тому стягувати в судовому порядку аліменти за минулий період ви не зможете від слова взагалі. Ні, позовну заяву ви, звісно, подати зможете, але виграти справу, на жаль. Але про самостійне утримання дитини і про ваш страх подавати позов про стягнення аліментів з батька дитини, оскільки ви зробите для дитини лише гірше, ми поговоримо в наступних відео, оскільки цій темі також необхідно приділити достатньо уваги. Але спойлер, для дитини ви робите гірше тоді, коли не стягуєте аліменти з її батька, а тягнете все сама. Аліна, так скільки ж розглядатиметься справа про стягнення аліментів в суді? Питають у мене часто. Ну, дивіться, Цивільно-процесуальний кодекс України встановлює шістдесят діб, встановлює строк у шістдесят діб від дня відкриття провадження. І, в принципі, на моїй практиці десь в середньому два місяці потрібно для того, щоб суд а, прийняв рішення в такій категорії справ. Інколи, дуже рідко, цей строк може бути десь до трьох місяців, і то це викликано перевантаженням а, суду тією чи іншою категорією справ. От, тому, в принципі, орієнтуйтеся в середньому на два-три місяці. Важливим є той момент, що аліменти присуджуються не від дня набрання судовим рішенням законної сили, а з моменту подання вами позовної заяви. Тобто аліменти будуть нараховуватися з дня подання позовної заяви до суду. Це є важливо. Судове рішення про стягнення аліментів набирає законної сили через тридцять днів після його проголошення, якщо не була подана апеляційна скарга.
За судовим рішенням, яке набрало законної сили, вам видається виконавчий лист, з яким ви можете звернутися у виконавчу службу для того, щоб виконавча служба почала стягувати аліменти на утримання дитини за відкритим ними виконавчим провадженням. Важливим є також, що судові рішення про стягнення аліментів допускають негайне виконання рішення в частині стягнення суми у межах одного місяця. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що як для першого відео інформації достатньо. Дуже хочу вірити, що доносила я її доступною мовою, зрозумілою. А також хочу зазначити, що якщо у вас виникли якісь питання після того, як ви переглянули це відео, залишайте їх, будь ласка, в коментарях, по можливості буду відповідати. Окрім цього, хочу зазначити, що це перше відео, але не останнє на тему аліментів, оскільки є питання, які, на мою думку, потрібно розкрити більш детально, більш скрупульозно. Це, наприклад, такі моменти, як цільове призначення аліментів і хто має право здійснювати контроль за використанням коштів, чи справді вони використовуються на задоволення потреб саме дитини. Це питання того, чи можна змінити розмір аліментів, збільшити або зменшити, які для цього мають бути підстави. Це питання заборгованості зі сплати аліментів, які є юридичні наслідки і як діяти у разі, якщо така заборгованість, наприклад, наростає просто як сніжний ком. Це питання того, чи можна стягнути аліменти з батька дитини, якщо він, наприклад, проживає за кордоном. Це питання утримання матері дитини, це питання утримання повнолітніх дітей, це питання утримання повнолітніми дітьми своїх батьків і деякі інші моменти, про які ми обов'язково поговоримо в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити нічого. І дуже дякую вам за те, що приділили час і подивилися до кінця. Дякую, всім гарного дня. Пока.